Добрий вечір.
Добрий.
Ой, вибачте, я щось впав. <laughs> Кудись поспішаєте?
Ну, в принципі, вже додому збираюся.
В мене до вас тільки одне питання, і все, я вас відпускаю. Добре?
Слухаю.
Я би дуже хотів вас попросити, щоб ви відчули один аромат, який прямо зі мною, і щоб ви відгадали, скільки він коштує.
Ну, давайте спробуємо.
Давайте, let's go, поїхали. Так, не дивитися, не дивитися.
Так, давайте тільки десь тут, напевно, бо я напарфумлена, так що.
Добре, давайте тут, давайте. Оп. Прошу отак от розпилити. Так.
Ну, він же так добряче пахне. Дуже приємний запах. Дуже схожий на Tom Ford, але я не пам'ятаю точно назви.
Lost Cherry.
Можливо, так. Так, ви праві.
Ну, не вгадали, неправильно. Як думаєте, скільки коштує?
Ну, десь до 10 тисяч, 8, 9, десь так, можливо.
До 10 тисяч? Ви зараз будете дуже здивовані. Це український бренд, перш за все.
Ну, дуже прям приємний.
Да, в Україні у нас вже таке роблять.
Ну, дуже, дуже приємний запах.
Ціна 3650 гривень.
Це за скільки?
За 50 мл.
То це взагалі дешево.
Це топ, правда?
Так, і дуже приємний запах. Я б собі такі хотіла би.
Ну, ось, він ваш.
Дякую. Дуже приємно.
Все, я вас відпускаю.
Да, гарного вечора.
Гарного вечора.
Па-па.
Па.